Продовжуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, тиждень євангелізаційних наук про Святого Духа. Сьогодні шоста наша бесіда на тему «Святий Дух утішає». Господь Ісус Христос у своїй останній бесіді із учнями промовляє такі слова. Про це ми читаємо в Євангелії від Івана в шістнадцятому розділі з п'ятого стиха. «Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, що пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його». Одна із властивостей Святого Духа – це утішитель. Ми про це промовляємо в молитві Царю Небесний, кажучи: Царю Небесний, утішителю душе істини. Так само Господь Ісус Христос назвав Духа Святого утішителем. І ось, власне, оце і найхарактерніше, бо перебування Святого Духа на християнинові несе найперше втіху, мир, тишу на серці, тиху радість, розчулення, теплоту любові до Бога і людей. І дуже важливо є, якщо серце людини, власне, сповнене цим. Ми маємо розуміти, що коли немає спокою на серці, коли людина позбавлена миру, коли людина потребує оцієї духовної утіхи, тоді вона повинна найперше прибігати до таїнств церкви, зокрема до таїнства покаяння і святого причастя, де Святий Дух розриває оті пута гріха. Святий Іоанн Золотоустий говорить, дві категорії людей, які ніколи не переживуть присутності Святого Духа. Це люди, які уражені, перше, пристрастями, друге, невірством. Тобто, оці дві категорії людей не можуть відчути в собі присутності Святого Духа. Наприклад, якщо людина має в своєму серці гнів, якщо людина не може простити, якщо людина не може визволитися від того гніву, не може перемогти його в собі, а навпаки плекає його, навпаки виношує його в собі, то, як правило, це і є ознакою того, що утіхи і радості там бути не може.
Або, наприклад, коли людина після причастя зразу когось осудила і відразу відчуває докори сумління, і відразу відчуває втрату тієї утіхи, яку щойно мала. І найбільше це невірство, коли людина не вірить в Бога, коли людина утіху може мати тільки від багатства, від якихось матеріальних благ, від якихось здобутків у цьому світі. Але правдивої утіхи, яка походить від Духа Святого, така людина не має, аж поки не розкається в своїх гріхах, аж поки не повірить у Господа, аж поки не прийде до Нього. В минулих наших бесідах ми говорили про плоди дарів Святого Духа, і сьогодні я хочу продовжити про такі плоди дарів Святого Духа, як віра, лагідність і стриманість. Ми говорили з вами, я хочу пригадати в попередніх бесідах про те, що є дев'ять плодів дарів Святого Духа. Про всі ті попередні ми вже говорили, залишилися три останні. Це віра, лагідність і стриманість. Що то є віра? Святе Писання нам говорить, апостол Павло в посланні до євреїв, що віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Іншими словами, це переконання в тому, чого ми не бачимо своїми тілесними очима. Але віра має певні етапи. І, зокрема, на цьому акцентує увагу святий апостол Яків у соборному посланні, де каже, що віра без добрих діл мертвою є. Ти кажеш, що віриш у Бога, біси теж вірять і тремтять. Тобто, перший етап тої віри, що просто людина вірить в Бога, замало є. Слідуючий етап – це є довір'я Богові. А ще вищий – це вірність Богові, покора перед Богом. Тому я би хотів з вами трішки детальніше про це поговорити, наскільки важливим є в житті християнина довірити себе Богові, довірити ситуацію, в якій знаходишся ти, Богові, довірити своїх дітей Богові, довірити своє життя Богові. Тобто ці моменти, вони є дуже важливими. І ми бачимо це через призму священного писання, зокрема, коли мова йде про, скажімо, віру Мойсея. Коли Господь з'явився Мойсею і повелів йому, що він буде тим, хто виведе ізраїльський народ із єгипетської неволі, то Мойсей сказав: «Хто я, Господи?» Тобто я недостойний, хто я такий, що я можу це зробити? Далі, коли Бог наполягав на тому, що саме він повинен це зробити, він слідуюче запитання задав: «Хто ти, Господи?» Тобто, як я маю сказати людям, від кого я прийшов, хто послав мене?
Що я скажу їм? Запитує Мойсей. А далі каже, та ж вони не повірять мені. Далі Мойсей далі сумнівався в тому, що він може це зробити. Сумнівався чому? Тому що знав свою немічність, знав, наскільки він є кволим. І каже, знову ж таки, читаємо в книзі Вихід, в четвертому розділі, молю тебе, Господи, пошли іншого когось. Далі Мойсей акцентує увагу на тому, що він не може промовляти. Він каже, я не обрізноустий. Я не ж можу промовити, я не можу сказати. Це в деякій мірі навіть і прогнівило Бога, який каже, хіба не я даю людині дар мови? Хіба не я той, хто вкладає слова в уста людини? Власне, оцей сумнів Мойсея, оця, оця, оця така покора, може вона як і занадмірна покора, призвела до того, що Господь сказав, добре, Аарон буде промовляти. І ось далі, коли Мойсей звертається до цього народу, коли Мойсей виводить цей народ із єгипетської неволі та веде в землю обітовану, вони мали прийти в цю землю за сорок день. Тільки через те, що не повірили, тільки через те, що бунтували у цій подорожі і не повірили. Господь сказав, сорок років будете ходити. І ось тому дуже важливо є, дорогі во Христі, довірити Богові. Не завжди наш людський розум здатний сприйняти всі речі, які походять від Бога. І тому є випадки в житті, десь у якійсь сфері я не бачу Бога. Чи то проблема з здоров'ям. Людина молиться, взиває до Бога, а все як було, так залишається. Чи то проблема з дітьми, чи то проблема на роботі. І людина каже, я молюся, я взиваю до Бога, але я не бачу Бога в цій ситуації. Він не проявляє себе. Чому так? Чому стається так? Можливо, Бог стверджує нас у добрі? Можливо, Бог спалює те, що недобре в нас? Бог перемінює все. Все недобре на добре. І ось, власне, для того, щоб унаслідувати спасіння, необхідно свою віру реалізувати. Тому і каже апостол Яків, зачитую вам е, соборне послання апостола Якова, другий розділ е, з чотирнадцятого вірша, читаємо такі слова. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має?
Чи може спасти його віра? І далі апостол розвиває цю тему, акцентуючи увагу на тому, що важливим є в житті християнина не просто повірити в Бога, але важливо є, щоб ця віра була підтверджена ділами. Він каже, чи віруєш ти, що Бог один, добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Отже, істинно віруючи є та людина, яка виконує волю Небесного Отця, яка не просто вірить в те, що Бог є, а яка довіряє Богові цілковито себе і яка готовою є виконувати те, що повеліває Господь. Тобто є вірною Богові у виконанні Його святої волі. Слідуючий плід дара Духа Святого – це лагідність. Лагідність – це моральна чеснота, чутливість у стосунках і доброта в поведінці, і основана вона на любові, терпінні і милосерді. В Святому Письмі сказано, що Цар Ісус Христос приходить у смиренні і лагідності, закликаючи страждаючих прийти до Нього. Зокрема, Господь каже, прийдіть до мене, всі стомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Далі каже, прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Лагідність має величезну силу творити добро, спонукати людей до милосердя, до прощення. І тому апостол Павло в посланні до Филиппян каже, радійте Господі завсігди. І знову кажу, радійте, ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ми маємо розуміти, що християни мають мати особливу поведінку. Тобто, ті люди, які повірили у Христа, ті люди, які тримаються Христа, мають відрізнятися суттєво від тих людей, які в світі, і які далекими є від Бога, і далекими є від християнських принципів життя. Тому апостол Павло в посланні до Ефесян говорить, зачитую, Ефесян четвертий розділ, з першого вірша читаю. Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього вас покликано, зі всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі спокою. Слідуючий плід дара Святого Духа – це стриманість. Стриманість – це моральна чеснота, свідоме вгамування бажань, почуттів, пристрастей, задоволення.
Наприклад, якщо говорити про піст, то маємо розуміти, дієслово «постити» з грецької означає добровільне стримання від їжі і вказує на час такого стримання. Тобто, коли людина може стриматися від споживання їжі, від споживання питва, від якихось веселощів, заради кого і заради чого? Заради Христа. Якщо ми перебуваємо в часі Великого посту, ми розважаємо над стражданнями Ісуса Христа і думаємо про те, що Господь, розважаємо над тим, що Господь приніс себе в жертву, приніс муки, страждання і смерть на Голгофському хресті. Ради цього я стримуюся. Пригадаймо собі, до чого приводить нестриманість. Згадаймо перших людей, коли Господь сказав їм: з усіх дерев, які є в Едемському саду, ви можете споживати, але з дерева пізнання добра і зла не їжте, бо в день їди своєї ви можете померти. І читаємо в книзі Буття, в третьому розділі, це описана ця подія, і побачила жінка, що дерево добре. Тобто сам плід того дерева викликав у неї бажання спожити його. Я вже не говорю про той діалог, в який вступила вона із дияволом, що не повинна була робити, але сама привабливість, саме лакімство, оте, яке вона, побачивши оцей плід, як вона забажала спожити той плід, це була ознака нестриманості. Бог укріплює людину в її боротьбі духовній саме через стриманість. Господь дає перемогти спокуси бісівські стриманістю. І тому дуже важливо є в житті християнина вміти стримати себе від непотрібних слів, стримати себе від непотрібних якихось веселих бесід, від непотрібних анекдотів, від всякої непотрібної речі, яка, всяких слів, які можуть вийти з людини і послужити спокусою для інших. Вміти стримати себе від надмірного споживання їжі. Вміти стримати себе від інших якихось спокус, які можуть бути в житті кожного з нас. І коли людина гідно проходить ці випробовування через стриманість, це є ознакою того, що вона має у собі оцей плід дара Духа Святого. Тому допоможи нам, Господи, щоб ми могли у собі вирощувати оці плоди дарів Святого Духа, і щоб ми могли бути добрими християнами, щоби у цьому земному житті своїм життям, своїми вчинками бути світлом, про яке говорить Господь, отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Амінь.